Вітаю вас, друзі! Вітаю вас на каналі Мандрагора. Канал присвячений вирощуванню та взагалі відкриттю цікавих екзотичних рослин. Мене звати Руслан Білякович. Я займаюся дуже давно цими рослинами, обожнюю все незвичайне, напевно, так само, як і ви. Ось, дуже цікавий маю досвід вирощування рослин екзотичних, ті, яких раніше взагалі вважали, що вони, ну, взагалі не можуть рости. Це середня полоса, це вся кацапська херня. Розумієте, що нам впарювали тисячу років. Ну, сотню точно, <laughs> як мінімум. Дуже цікаво, мав досвід роботи на каналі Дача. Дуже цікавий. І зараз навіть новий проєкт називається «Садівники за викликом», хоча чомусь редакція вирішила називати там догляд за рослинами, підживка і так далі. Напевно, щоб краще шукалося, але насправді, хто дивиться телевізор, бачив, що є такий проєкт «Садівники за викликом». Там в мене роль токсичної страшної людини, але насправді я такий і є. <laughs> Що приховувати? Навіть мова ворожнечі — це моя друга мова. Перша українська, друга мова ворожнечі. Ось. І якось люди там пишуть, там, Боже, господи, такі клоунаду устроїли. І Зеленський, коротше, херню всяку. Так от, друзі, це канал, на якому не буде там, як посадить помідори, як виростить петрушку, пікіровка капусти. Для цього є спеціальні створені люди <laughs> для вирощування овочів. Тут буде лише, от, наприклад, про каліканти, про різні, от, наприклад, цікаві хвойні рослини, такі як ось сосна чорна, називається Jean the Swiss <laughs> або шведський гігант. Тому, друзі, підписуйтесь, будемо разом відкривати щось цікаве, не лише картоплю та помідори.